Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Щиро дякую за підтримку. Зараз хочу показати вам ту голову фіалочки, яку ми з вами знімали, омолодження фіалочки, так. І пройшло вже 2 тижні, і вона вже, я вам показувала, у мене є відео, як ці нижні листочки, ну, вони трохи прив'яли. Зараз ми бачимо, що вона вже набрала тургор і дуже непогано себе почуває. І сьогодні я подивилася так, ну, бачу, що вона вже і пускає коріннячки. Вони такі невеликі, вам на камеру буде видно. Зараз я поближче. Вони там маленькі, але вони вже є. Вони вже є. За 2 тижні з'явилися корінці. Ну, так я приблизно собі і думала. Я хочу вам сказати, що у всіх рослинок був такий челендж, я їх туди-сюди, ну, я вам говорила, у мене там евакуація фіалкова була. І 3 дні ця фіалочка стояла у прохолодній водичці, так там було, ну, 13 градусів, ну, під лампочкою, може 15-17 там не завжди було, це точно. Було прохолодно. І вона витримала, вона така, я хочу вам сказати, що я даже, ну, я і не думала, я вам говорила, що я дуже хвилювалася. Я дуже хвилювалася, що там було прохолодно і вона може загніти, тому що, ну, водичка прохолодна, а ви знаєте, що для фіалочок це не є good, так. І, ну, ось бачимо, 2 чи 3 дні вона там так простояла, я тоді вже почалася така недобра погода, та я почала їх сюди перетягувати і перенесла. Вона у мене стояла у пінопластовій коробочці, і, ну, під лампочкою. Тут освітлення таке у мене не дуже. Зараз побачите фотографії, яке тут у мене освітлення. І це я сьогодні вже цю коробку винесла туди. Ой, у мою фіалкову халабуду, так. І поставлю водичку, бо я розмовляю і в руках тримаю. Корінці такі. Я думаю, вам видно на камеру. Покажу вам.
Вони маленькі, але вони вже є. Вони вже є. Вона укорінюється. Поставлю її водичку. І так, на чому я зупинилася? Ай, стояла вона у мене у пінопластовій коробочці, накрита плівкою і під лампочкою, так на фотографії ви бачили. І ось так вона у мене простояла. І, ну, вдень тут не дуже так у нас, на ніч ми топимо пічку і тепло. А коли так дуже, то камінчик включаємо, якщо дитина змерзає. Ну, я хочу вам сказати, що така кімнатна температура і норм. І вона ось так корінилася, та й все, ну, все добре. Чесно кажучи, я і не сподівалася. Ну, хто знає, якщо б вона б там простояла до сьогоднішнього дня, то може і водичка холодна, та й. А так, ну, я хочу вам сказати, цей метод вже він такий перевірений, і багато років, коли я вирощувала фіалочки, я завжди так робила. Ще у нас попереду буде, я вам говорила, полуміні-фіалочка Rob School Fruit. Ми у неї видаляли цвітоноси, і я буду у неї теж знімати голову і буду переукорінювати, бо вона вже рік і витягується доверху. Ну, стовбур, ну, я хочу її омолодити. Буду знімати відео, буду вам показувати. І ще щось я хотіла вам сказати у цьому відео. А наступне відео буде у мене, я вам покажу, ой, як там все, я, ну, чоловік допомагав мені сьогодні. Утіпляли там у кімнаті, у тій, де будуть фіалочки, знову я буду їх переносити туди. І хочу вам, да, ну, це буде в наступному відео, ви побачите, і у мене все, я сама, ну, як вам сказати, я здивувалася, що так може бути з рослинками. І, ну, побачите, я вам покажу відео. В наступному відео я вам покажу. Дивіться, підписуйтесь. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Внизу під відео є там кнопочки, натискайте на дзвіночок, коментуйте, вподобайку. Ну, ви знаєте, що робити. Щиро дякую за підтримку. І хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.